Пане менеджер, вас спейм дуже кличе, в нього, мабуть, комп'ютер вірус.
Що, що? Де, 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 де він?
А ідіть за мною.
Folge mir.
Ага, ага.
Іди за мною. Folge mir.
Маю.
Спейм, я знайшов менеджера.
Е,
Виявляється, асистент може теж чинити комп'ютер, я не знав.
теж все працює тут.
А, тю.
Arbeiten.
Якось лодорем
Ну я починаю.
Мені треба
Працювати.
попахує.
працювати, дякую.
Е.
Arbeiten.
Що, вам? Вам зробити?
Це.
Die Entspannung. Розслаблення. Die Entspannung.
В мене є пріоритети.
Die Erholung. Одужання. Відпочинок. Die Erholung.
З яких пір у нас киці є?
Вони тут е, були спочатку, це, це наші найкращі працівники.
Вони такі файні.
О! <laughs> Хтось сьогодні. О, бутерброд! А, ні, це мало. О, це миша, я думав, це бутерброд.
Belegtes Brötchen.
Менеджер, е, підпишіть, будь
Бутерброд.
З...
ласка.
Ага.
Belegtes Brötchen.
У мене вкрав хтось.
Підписано.
Ага, я йому на спину приклеїв папірець де тобі.
Дякую.
Е, тобі, де написано ледар.
А можна кицю звільнити?
Бачиш, у Насілара на спині ледар написано.
Die Notiz.
Ага, звільнімо зараз.
У мене мишку
Замітка.
Зараз, зараз звільнимо.
вкрали, алло, тіп, ти чо?
Die Notiz.
Е, Менеджер, менеджер, у мене ще є е, хвилинка
Хер картофель.
А, візьму чиюсь мишку.
мудрості для вас. Пішли в ваш кабінет.
Пане менеджер, мені треба вам. е, Я тут цей продав якусь.
Менеджер не відчиняє.
Я тут продав якусь залупу, люди согласилися хуй купити.
А.
Ось вам, типу, будь ласка.
Підписав.
Verkaufen.
Репорт, я продав.
Так вийдіть, вийдіть, будь ласка, з кабінету у нас цей.
Продавати. Verkaufen.
Так, я закрив кабінет. Так, дивись, е, на твоєму комп'ютері, тільки на твоєму комп'ютері, навіть на моєму нема, є, е, щас, тебе, тебе комп'ютер, в тебе мишку вкрали. Я зараз принесу, чекай секунду.
Угу.
Stehlen.
Можеш відкрити, будь ласка.
Вкрасти. Stehlen.
Відчинено.
Я зараз прийду, закрийся, я зараз прийду.
Угу.
От, на твоєму і на твоєму, і тільки на твоєму комп'ютері є ось така програма. Бачиш там, де я мишкою вожу?
Угу, бачу, бачу.
Чи не бачиш?
Бачу.
ай сі сі ті ві. Це камери. Ти можеш дивитись по камерам, де що хто робить.
А.
От, наприклад, це він зараз за своє місце, мені здається, да.
А.
Ну, і може тут так, с- так само є камера на серверах, тобто можеш дивитись, хто там був біля серверів чи тому інше.
Ага. Дякую, дякую.
Це все, в принципі, на, на зараз.
Що, що, що тут відбувається?
А, на, на твою... О, пане менеджер, алло.
Ага.
А, оце як підписувати? Це sales report. Ти хто?
Просто бро, на, на, на пол.
Вийшов.
Я, я зараз підпису.
<laughs> Та я. А, о.
Е, підпис.
Я просто нагадую, що є, залишилося дві хвилини, менеджер, щоб когось звільнити.
Дякую.
Окей.
Пишіть. Чорт, хто підписав вже. Ах, він гад.
О. Це що все підписано, я не можу підписати.
Я вже підписав оце одразу.
Треба менше двох хвилин на звільнення залишилось.
Тоді йдемо звільняти якось.
Знака має бути.
Ти гад, ти гад. Дивись на хоч.
Так, йдемо когось звільняти.
Пане Сілар, якого хуя ви тут знищуєте документи?
Вже.
О, який гарний робить. <laughs> Вже тут.
Guter Mitarbeiter.
М.
Хороший працівник.
Збирай збори.
Guter Mitarbeiter.
Я збираю збори, збори. Все.
А, ага. Як тобі прям козир випав відразу менеджером бути, а?
Усі йдуть сюди. Так. М, мгм.
Твій попередник не впорався.
Це дуже добре, усі хлопають. Окей.
<laughs>
Ja, ja.
Що ж, друзі.
Просто хто менше хлопає, того і звільняють. Все просто.
Was haben wir Sie?
Не
Джонні другий
Вибирав
дивлюсь
раз, будь ласка.
сервери, вимкнули, я вирішив стояти, щоб якщо що швидко глянути, хто це був.
Він заслужив.
У нас жодного разу не культ особистості, правда?
А за що мене звільнити? Я така ж людина, як і ви всі.
Хер картофель.
Да.
Ти вже звільнений.
Okay, ich sehe schon einen, der ist weg. Okay, gut.
Вот іменно.
Du bist gefeuert. Äh, Moment, was? Ja.
А от того немає.
А, Малічела, я знав.
Oh nein, verdammt, verdammt, das war doch noch.
Але у нас іде
В нас є
Це.
нормальна така тенденція звільнення спеціалістів.
ті- тільки ледари в нас залишилися.
Так, так.
Він не хлопав.
Це він накле...
Пусти, дай розмовляти.
О,
Це була одна ошибка, я.
То я?
я... А, а.
Я хлопав.
Але не дуже довго. Бистро здався.
Тому що я з асистентом розмовляв. Ми отут стояли і розмовляли, щоб о, захистити сервери.
А.
Хтось вимикає сервери, і я
Менеджера.
О, ні. А можна взяти якось на роботу знову?
хотів їх, ну, типу. От,
Кого?
Кабінет свій
Ні, не можна.
асистент.
відкритий, мені треба звіт
Не можна.
Асистент, поясніть, чому я мало хлопав.
забрати.
Він був дуже гарний робітник, але хлопав не дуже хороший.
І...
Менеджер, кабінет відкритий.
Звільнено.
Ну, е...
Я... О, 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 отак от треба хлопати.
Папірець треба забрати.
А, не я. А, все.
Окей. Тоді я пішов роботу.
Підтримую будь-яке рішення нашого менеджера. Наш менеджер — найкращий менеджер у світі.
Кабінет відкритий. Кабінет.
О, супер.
Кабінет.
Най... Уф, не просто найкращий, а просто
Кабінет.
відкрийте ваш
Кабінет свій відкритий.
еталонний.
кабінет, там люди просять.
Ага. В кабінеті зачинено? Е?
Кабінет відкритий.
Ну, правильно, він має бути зачиненим.
Відчинив.
Інколи до вас можуть люди, люди приходити, брати документи або ставити їх сюди у вашу стопку
Чудово.
А, зрозумів.
документів, тому що в них таке завдання.
Я поки що спеціалістів якось е, звільнив.
Або...
Ні одного лода. М.
Ну, буває.
Сервер.
Зараз.
Хтось танцює там в столовій. Ага.
Е, закрийте двері, будь ласка.
Я у менеджера.
Хочу повідомити, що Цверні грає в сапера на комп'ютері.
Що, що, що?
Сапера Цверні грає на комп'ютері, потужний.
Де?
Die Beschwerde. Скарга.
Алло, пане менеджер.
Die Beschwerde.
Ага.
А можна двері зачинити? Я не знаю, е, я бачу, там стояли тіпи, вони курили просто, я кажу, а що тебе викинуло? Вони кажуть, та забий.
Льоха. Хотів тебе дещо запитати.
Можете перевірити цей документ, потрібний чи ні?
Давай в окремий войс.
Моменто.
Непогані.
Це дуже важливий документ, я його підписав. Дуже-дуже важливо.
Дякую.
Що шість відсотків податок.
Йдіть покуріть, блін, в інше місце, капець.
Так.
Або дайте мені вже.
О, давай з нами, бери цигарки і будемо
Вартість відвантаження сто п'ятдесят.
Rauchen. Палити, курити. Rauchen.
Звичайно, асистент, але ще й людина.
Кури, кури.
Друзі, тут курити нельзя.
Не це, не парся, це,
Пане менеджер, куріть з нами.
це Чапман, триста гривень пачка. Візьми сигарету і посмакуй щастя.
Ні, мені потрібно робити.
Ти коли-небудь курив Чапман?
А де?
Ну, Пане менеджер.
Ні, нічого не курив, але чому не, по- не- немає тривоги?
Не спрацьовує сигналізація.
Der Rauchmelder. Димовий сповіщувач.
Мені здається, ви трошки не вписуєтеся в цю компанію.
Der Rauchmelder.
Пане менеджер, можна вам потиснути руку?
Якось так. Тут дуже...
Пане менеджер, можна вам
Мені здається, ви дуже схожі на шпіони.
Nein, keine
О,
Можна вам руку
Spione.
Точно.
потиснути? Руку потиснути можна вам?
Ja, du kein Spion?
менеджер?
Ich sage, du bist ein Spion.
Дякую.
О, ви долоньками потерлися.
Echt, wir sind aus dem gleichen Land.
Ну, так романтично.
Що ж, і мені
Wir werden alle hier feuern.
Чому ви говорите німецькою?
подобається, як ви говорите, і мені подобаються ваші вусика.
Я не розумію.
Вони мені нагадують одного мужчину потужного з Німеччини.
Так вас коли-
Мало він, він був в, в Австрії.
Може, пане менеджер.
Нас співбесіді питали, чи володієте ви німецькою мовою.
Він не, не німець був.
Скажіть, що на співбесіді було питання, чи володієте ви німецькою мовою.
Що ж, я думаю, за це можна і закурити.
А зараз вони кажуть, що вони вас не розуміють.
Що? Хто?
М, Та, дивно вас співбесіда, звісно.
Де? Яка німецька? Окей. Я звільню когось з цих трьох, трьох людей.
Швайне.
У нього німецький акцент.
А, не, не, на, на, на. О!
В нього німецький акцент, я теж так думаю.
Я вже знаю, якого ми звільнимо.
Мене ви не звільните, так що...
Менеджер, ви схожі на
Ваша мишка буде лежати в сміттєвому баку.
Окей, підемо до конференцної комнати.
Це буде страшна помста.
Komm, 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 wir gehen dahin.
Ідемо.
Ну що ж, мені це подобається.
Мені теж.
Ваш виграє. Е, спеціалісти чи
Що ж, друзі, я... Е, а, е, е, подожди.
Я програю.
Так, гла...
Його, мені здається, ніхто не
тепер главна задача
Пане менеджер, дивіться, дивіться, що я знайшов біля принтера.
Що це?
Подивіться.
О!
Автор хто?
Це ж твоє.
Неймовірно.
Це ж ти
В сенсі моє, блядь.
Я це підписав, це можна відсилати клієнту.
Весь день малює і приносить постійно на
Все окей.
Клієнту. А ви бачили, хто автор?
Це, мод... <laughs> це модерний малюнок.
Автор Сет См.
Ми його продаємо за два мільйони.
Сет См. Автор.
Я сигарету викинув, фу, фу, фу.
Що таке я. О!
Знов
Ну він був, я здав
Ну що ж,
Ви спеціаліста.
Я не можу нікого звільнити, тільки, тільки спеціалісти. Це не
Професійна команда прибиральників.
Ну нічого, нічого, все гаразд.
модерів немає.
Все, бувають помилки. У мене бували помилки, все гаразд.
Але три з трьох були <laughs> спеціалісти, що таке?
Е, цей. Ну, спеціалістів багато. Тепер у нас залишилось чотири спеціаліста.
Можна вас на розмову, пане менеджер?
А, залишилось у нас три спеціаліста і
Ага, можна.
Те-те-те.
три, і три ледері.
О, угу.
Йдемте в кабінет ваш. Пане менеджер.
Дивіться, а, ладно, давайте.
Ой, я за- заблукав трохи.
В кабінет ваш.